До Дніпра з робочим візитом завітала делегація представників Американської ради зовнішньої політики. Подивитися на життя міста в умовах війни приїхали одинадцять людей. Це як демократи, так і республіканці. Саме ці люди формують пріоритетні теми та напрямки для зовнішньої політики Сполучених Штатів. Перша локація – одна з міських лікарень. Тут представники США побачили роботу медзакладу та на власні очі спостерігали процес реабілітації військових та цивільних.
Ми відновлюємо пацієнтів після важких травмувань, мінно-вибухових травм.
Ми поспілкувалися, які можна намітити плани, яке пройти стажування, навчання для наших колег, для наших фахівців. Ми показали ті відділення, які працюють з першого дня повномасштабної війни. Це відділення реабілітаційної допомоги, це відділення ментальний наш центр повернення, де ми надаємо психологічну і реабілітаційну допомогу для наших військових, для наших родин військових.
Медперсонал розповів і про обстріл двадцять четвертого червня. Тоді до лікарні звернулось понад сто пацієнтів за дві години.
Ми поспілкувалися з колегами, намітили плани, які можливі для розвитку системи охорони здоров'я, практичної системи охорони здоров'я в нашому регіоні, в Дніпрі і саме для нашої лікарні. І ми щиро дякуємо народу, американському народу, ми щиро дякуємо керівництву за те, що четвертий рік у нас є підтримка і підтримка благодійних фондів, гуманітарних організацій.
Друга локація – оглядова екскурсія у бібліотеці української діаспори імені Джона Маккейна.
Ми звертали, звісно, увагу на важливість такого видання, як літопис Української повстанської армії, завдяки якому ми, в принципі, зберігаємо пам'ять про події Другої світової війни і участь в них Української повстанської армії. Також ми звертали увагу на видання закордонні Ліни Костенко, Василя Барки.
Та найбільше гостей зацікавила етнічна карта українських територій.
Деякі учасники делегації звернули увагу на те, що, наприклад, вони бували на Кубані. І коли вони були на Кубані в дев'яностих роках, то навколо вони чули суто українську мову. От їм було важливо на це звернути увагу.
Після цього делегація відправилась до музею історії Дніпра на зустріч із міським головою Борисом Філатовим. До обговорення провели екскурсію. На подвір'ї гості побачили знищену ворожу техніку, яка колись атакувала українські міста. Також показали і експозиції в музеї.
Це була дуже велика помилка російського режиму і особливо Путіна, коли вони вважали, що вони знайдуть тут підтримку.
Visit to Dnipro, although I've been to Ukraine many times, and to me it feels a little like home because I'm from Cleveland, Ohio, which has similar characteristics.
Це мій перший візит до Дніпра, хоча я багато разів був в Україні, і вона для мене схожа на дім, бо я з Клівленда, штат Огайо, який має схожі характеристики. Я дуже вражений музеєм, теплотою людей та стійкості під час війни.
Um, I'm impressed very much by the museum.
Розмова між сторонами тривала півтори години та була конструктивною.
Ми продовжуємо працювати на всіх рівнях від президента України і закінчуючи місцевим самоврядуванням для того, щоб наші союзники, наші партнери будь-де, я маю на увазі не тільки в Сполучених Штатах, а також в Європі, во всьому цивілізованому світі, вони були з нами поруч. Ми наводили свої аргументи стосовно стійкості місцевого самоврядування, територіальних громад, як живе зараз в умовах повномасштабної війни Дніпро. І я впевнений в тому, що наші американські колеги, вони е, отримали всі відповіді на всі свої запитання.
Після розмови із мером Дніпра Американська рада зовнішньої політики зустрілась із бізнесменами-переселенцями, які розповіли про роботу бізнесу після переїзду. Серед підприємців Володимир, засновник заводу «Донмент», що випускає обладнання для різки та зварювання металу. Частина бізнесу переїхала з Краматорська до передмістя Дніпра у дві тисячі двадцять другому році.
Я не вірив, що я можу переїхати. Взагалі не вірив. Тому що у нас був досвід у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Краматорськ окупували. І тоді я поїздив, поїздив, ну, по-перше, не знайшов місця ніде, а потім я думав, що переїхати неможливо. Того кількості обладнання нам вистачає. Тих кількості працівників, як є, ми забронювали переважну кількість, і нам також, скажімо, важко. Ми працюємо навіть в півтори зміни, але нам цього вистачає. Головне моє завдання – це забезпечити Україну. Це головне. Якщо є можливість продати за кордон, це дуже чудово і дякую, що вони у нас купують. Тому я не просив ніякої допомоги, я попросив, лише подякував американському народу і попросив зброю.
На зустрічі були присутні шість керівників релокованого бізнесу, і усіх цікавила співпраця з американською стороною.
Задавалися цікаві питання, зокрема щодо участі в грантових проєктах, де, де деякі релоковані підприємства вже мали участь, позитивне отримання грантів від тої ж ю ес ей ай ді, тому вони також озвучили свої сподівання, що такі ж фінансові інструменти, грантова допомога з боку уряду Сполучених Штатів буде продовжуватись.
Далі зустріч із волонтерами та благодійниками. Катерина – співзасновниця благодійного фонду «Горнізон», який допомагає виключно військовим, передає необхідне спорядження для захисників України. Зокрема, сплели так багато маскувальних сіток, що вони можуть вкрити усю територію Сходу України. Допомагати почали із квітня дві тисячі двадцять другого року.
Заключили програму є співфінансування. Ми виграли її і закупаємо дрони для сто двадцять восьмої Т Р О. Також ми займаємося тим, що ми збираємо ворожі дрони і перероблюємо їх, дороблюємо і відправляємо хлопцям, яких відправляють додому, але вже з сюрпризом для тієї сторони.
Головне питання представників американської делегації – як волонтерські організації співпрацюють та чи не конкурують між собою.
У нас з багатьма є меморандуми, які ми заключаємо, і працюємо в цьому напрямку як єдине ціле. Я вам хочу сказати, що інколи механізм волонтерської співпраці набагато злагоджені працює між державами.
Наостанок гості із С Ш А відвідали культурно-діловий центр «Менора», де поспілкувалися із представниками єврейської громади. Загалом уся робота делегації тривала майже півдоби.
Ми приїхали сюди, і серед багатьох зустрічей я хочу відзначити зустріч з начальником обласної військової адміністрації, з мером, з його заступниками та з багатьма іншими людьми. Ми приїхали сюди, аби дізнатися більше про Україну і те, що вона зараз переживає, донести ту інформацію людям, які приймають рішення і будуть робити це на користь України.
Американська делегація запевнила, що це не останній її візит до Дніпра. Кажуть, часу було не так багато, аби детальніше ознайомитись із життям міста, тож пообіцяли обов'язково повернутися. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, ДніпроTV.